Коли я приїжджаю в Київ, я вже в Києві місяць, і мене, чесно кажучи, таке враження, що оцей посттравматичний синдром, він не в мене, він в суспільства. І мені тут так, мені важко, але я хочу назад, і я надіюсь, вже наступний місяць я буду на фронті, це моя стихія. Але саме питання не як ми до цього маємо реагувати, питання, як ви реагуєте, суспільство.
100%.
Як ви маєте реагувати? Питання, в кого зараз посттравматичний синдром? В мене і в моїх бойців, чи все-таки в суспільства? Кому треба лікуватися?
Не я викидаю бичок з машини, коли я взагалі, в принципі, не палю, а викидає цей бичок з автомобіля людина, яка не на фронті. Просто я можу емоційніше відреагувати, зробити зауваження, зацепитися з цією людиною, пояснити, що ти в столиці української держави знаходишся, і викидати бичок з машини, це не в мене травма, а в тебе. І це я так, знаєте, далеко, але приклад той самий корупційний. Воно це чим різниця між цією людиною, яка мене надзвичайно дратує, не тільки що я воїн, яка викидає бичок через вікно в машині, прям на русі чи стоячи, і від тої людини, яка краде на тому ж, на крові. Так? Ми згадаємо відомий слоган «заробляє на крові». Як я реагую? Негативно. Крайне негативно. Крайне негативно емоційно. Як реагує суспільство, яке тут перебуває? Байдуже. Тому я хочу сказати вам і всім, що неважливо, як будуть реагувати фронтовики, да, як нас називають. Важливо, як ви будете реагувати. Але, на жаль, ми спостерігаємо, що величезна кількість чи частина суспільства реагує байдуже.
Ну, тому що людям більш приємно читати позитивні новини, ніж звертати увагу на те, що треба вирішувати якусь проблему.
Абсолютно. Всі, чому зараз ви так обережно згадали слова командуючого сухопутних військ? Що нам очікувати? Тому що минулого року ви всі легковірно повірили Арестовичу, потім легковірно повірили в контрнаступальну операцію, яка відбудеться отако. І коли я, оце особиста трагедія, коли я приїжджав додому і казав, це моя мама, слава Богу, жива, я кажу, Арестович – це нечисть, вона мені каже, Максим, ти що там, прилетіло тобі, ти що? Моя рідна мама. І що це, я ж не можу її в чомусь звинувачити, їй там 70 з чимось років. І неважливо, як я реагую. Я зрозумів, що неважливо. Важливо, як реагуєте ви. А без особистих образ, але в мене складається, що суспільство реагує байдуже, пасивно.